Луганськ, розташований на сході України, є містом з глибоким історичним корінням. Його історія нерозривно пов'язана з розвитком промисловості, яка стала основою для виникнення міста. З моменту заснування Луганського ливарного заводу наприкінці XVIII століття і до сьогодні, місто пройшло складний шлях становлення та розвитку. До офіційного заснування Луганська територія нинішнього міста була заселена ще з часів неоліту. Археологічні знахідки свідчать про існування тут поселень скіфів, сарматів, а пізніше і слов'янських племен. Проте на постійній основі ця територія почала заселятися лише у 17-18 століттях, коли тут з'явилися козацькі зимівники та села, засновані українськими селянами, що тікали від кріпосницького гніту. З кінця 17 століття регіон починає активно освоюватися Російською імперією. Ці землі мали стратегічне значення через своє розташування між Запорізькою Січчю та Донським козачим військом, а також через наявність корисних копалин, які стали фундаментом для майбутньої промислової діяльності. Однією з ключових подій в історії Луганська стало заснування Луганського ливарного заводу. Це рішення було ухвалене на рівні імперської влади, яка шукала можливості для розвитку промисловості на нових територіях. Вибір місця для заводу не був випадковим, регіон мав багаті поклади вугілля та залізної руди, а також річку Лугань, яка могла бути використана для транспортування ресурсів і готової продукції. У 1795 році імператриця Катерина II доручила шотландському інженеру Карлу Гаскойну, який вже мав досвід у створенні заводів в Англії та Росії, організувати будівництво металургійного заводу в цьому регіоні. Карл Гаскойн зі своєю командою прибув на місце і почав будівництво заводу, яке завершилося у 1797 році. Це підприємство стало першим в Україні державним заводом, що спеціалізувався на виробництві заліза і чавуну. Завод виробляв не тільки залізо, але й різноманітну продукцію для армії, зокрема гармати, ядра, кулі, а пізніше – машини та обладнання. Важливість цього заводу для Російської імперії була настільки великою, що навколо нього почало формуватися робітниче поселення, яке поступово переросло у місто.
Спочатку поселення навколо заводу називали Луганським заводом, або ж Луганське поселення. Населення швидко зростало, оскільки завод потребував великої кількості робочої сили. Це були не тільки селяни з навколишніх сіл, але й майстри з інших регіонів імперії, які приносили з собою свої традиції та культуру. Вже до початку 19 століття Луганське поселення почало набувати рис класичного індустріального міста. У 1882 році Луганське поселення отримало офіційний статус міста, і воно було перейменоване на Луганськ. До цього часу місто вже мало розвинену інфраструктуру, включаючи школи, церкви, лікарні та різноманітні культурні установи. Луганськ ставав важливим центром регіону, привертаючи до себе все більше уваги з боку імперської влади. У другій половині 19 століття Луганськ став одним із провідних промислових центрів Російської імперії. Прокладення залізниці у 1869 році заєднало місто з іншими великими промисловими центрами, що дало поштовх до подальшого зростання виробництва. У місті з'явилися нові заводи, які спеціалізувалися на виробництві машин, зокрема для сільського господарства та транспорту. Після революції 1917 року Луганськ став частиною радянської України. У 1935 році місто було перейменоване на Ворошиловград на честь радянського воєначальника Климента Ворошилова, який народився в цьому регіоні. Це ім'я місто носило до 1958 року, а потім знову з 1970 по 1990 рік. У цей період Луганськ став одним із головних центрів радянської промисловості, зокрема машинобудування та вугільної промисловості. Під час Другої світової війни місто зазнало значних руйнувань. Німецькі війська окупували Луганськ у 1942 році, і більшість промислових об'єктів було знищено або евакуйовано вглиб Союз Радянських Соціалістичних Республік. Проте після звільнення міста у 1943 році почалося його швидке відновлення. Заводи відновили роботу, і вже у 1950-х роках Луганськ знову став одним із провідних промислових центрів країни. З розпадом Радянського Союзу у 1991 році Луганськ увійшов до складу незалежної України.
Місто продовжувало розвиватися як важливий промисловий і культурний центр. Проте, на початку ХХІ століття економічні труднощі та політична нестабільність призвели до скорочення промислового виробництва. З 2014 року місто стало центром збройного конфлікту на сході України. Після проголошення так званої Луганської Народної Республіки місто опинилося в епіцентрі бойових дій, що призвело до значних руйнувань та гуманітарної кризи. Сьогодні Луганськ залишається під контролем проросійських сепаратистів, що створює складні умови для життя місцевих жителів і подальшого розвитку міста. Луганськ – місто з багатою та складною історією, яка відображає перетворення регіону з віддаленої прикордонної зони в потужний індустріальний центр. Його історія – це історія боротьби за виживання, відбудову та розвиток, яка триває і сьогодні, незважаючи на виклики, що постали перед містом у новітній історії.